Вітаю вас, мої дорогенькі. Велике дякую за підтримку. Дуже приємно, мої хороші. Дуже приємно. Дякую вам. Зараз була на дворі, там трошки щось наша курочка прихворіла. Не знаю, подивлюсь, як вона буде далі. І цей, зараз п'ю чайок з гілочок, з айвових гілочок чайок п'ю. Чоловік з дому хліб купив, пішов. Зараз там пиляє інжир, який старий вже, у нас там два, один біля одного. Я вам влітку показувала, і дуже заростає. І дорожка, там, де стройка у нас, дорожка не просихає. І хай хоч зараз сонечко немає таких зарослів, і дорожка буде просихати, щоб не було сирості. Ось на стінах і потім в кімнаті, так, гараж там. І прибрали один, він старий, він дуже там заростав, і чоловік спиляв його, а один залишили. Треба буде зверху трохи там почистити гілочки, які вверх дуже ростуть. Так не потрібно, він вверх тягнеться, незручно і зривати, і нащо таке не потрібно. Я вже перевірено, я коли інжир так ми чистили, то добре. Викопала там ще кущик один, ну як кущик, ті тюльпанчики. Вони е, вилізли, і ми там проходимо, і трошки вони поламалися. Дуже незручно вони там, я їх посадила спочатку, ми там не ходили, зараз у нас там трошки дві ж таки є. І я їх викопала, щоб вони не, взагалі не пошкоджилися, я їх пересаджу в інше місце. Чоловік висипав, ще залишилося з прошлого року один мішок е, хвойного опаду. Ось так. Е, мішок висипав і мішки склали. Так далі обов'язково буде, я вам буду показувати і говорити. Обов'язково. Е, я вам дуже вдячна за підтримку на моєму ефірі, який був вчора. Підтримували мене, піднімали мені настрій. Велике вам дякую. Велике дякую. Щиро дякую вам. І хочу побажати вам мирного неба і міцного здоров'я, і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Так, я говорила, я синочку не віддам. Я синочку не віддам. Бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. До зустрічі, мої хороші. Велике вам дякую.